Найсправді до самого знищення Російською імперією Запорозької Січі та заселення цих просторів кріпаками в українських степах, як і раніше, випасали свої стада кочові та напівкочові степняки, степовими шляхами прямували каравани купців. Ось, наприклад, таку безлюдність Дикого Поля на перевозі через річку Кінські води описує стольник Василь Тяпкін, який прямував у 1680 році з посольством московського царя в Крим. І стояли на тих водах малий час для того, щоб пропустити, бо наїхали тут і в табір, і на шлях різних і кінних, і піших людей багато. І обоз йшов від Запоріжжя до Тору або до Дону, у 8 рядів, переправляючись. А Кримське ханство, яке начебто спустошувало все своїми набігами, буде існувати ще більше століття.
Отже, з Дикого Поля нікуди не зникали ті, хто готовий був зброєю захищати свою свободу. Там, як і раніше, вели кочовий та напівкочовий образ життя степняки разом із своїми родинами, кошами та стадами худоби.